За значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович своїм указом нагородив військовослужбовців Збройних сил України державними нагородами з нагоди Дня Незалежності. Зокрема, орденом «За заслуги» третього ступеня нагороджено першого заступника міністра оборони Олійника Олександра Миколайовича, орденом Данила Галицького полковника Воронченка Ігоря Олександровича та капітана першого рангу Рябоконя Віктора Вікторовича, медаллю за військову службу Україні капітана першого рангу Терьохіна Ігоря Михайловича. Також з нагоди Дня Незалежності України Віктор Янукович своїм указом присвоїв чергові військові звання генералам і офіцерам Збройних сил України. двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, у Києві в Орденській залі Генерального штабу відбулася урочиста церемонія вручення чергових військових звань командному складу Збройних сил України. У заході взяли участь міністр оборони Павло Лебедєв, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Володимир Замана, заступники глави оборонного відомства та заступника начальника Генерального штабу, командувачі видів Збройних сил України, керівники структурних підрозділів Міноборони та Генштабу.
Для каждого, кто носит погоны, генеральское звание – это та мечта, которую имеет курсант, или же когда первый раз писали заявление о прохождении службы в вооруженных силах. И сегодня для самых достойных она сбылась.
Військове звання адмірал присвоєно командувачу Військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралу Ільїну Юрію Івановичу. Військове звання контр-адмірал начальнику Центру морських операцій Військово-морських сил України капітану першого рангу Тарасову Андрію Андрійовичу.